Героїзм військовослужбовців походить від некомпетентності командування. Ця фраза, яку я вперше почув від побратима Піка в не такому то й далекому 2022 році, дуже мене насмішила під час першого знайомства з нею, і ідуть роки в лавах Сил оборони, насправді стає все сумніше від усвідомлення глибини її власної значущості і трагічності. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий, і гарячим слідом свіженький приклад, мабуть, найяскравіший, найфеєричніший приклад, ну, просто якоїсь патологічної неадекватності командування, так, суміжного підрозділу. Коротенько, намагатимусь максимально коротко. Командир там каже, там у суміжників якась історія з мангалом. Ну, він там з тими командирами якось там взаємодіє, так, от, і каже, поїдь, будь ласка, там туди-то, туди, то допоможи їм розібратися, якесь у них там питання по мангалу на БМП. Мангали на БМП. Хтось там сміявся в якомусь там 22-му чи 23-му роках, там, коли бачили ці танчики-черепахи московитів. Мені, наприклад, смішно не було, і, в принципі, з-поміж моїх знайомих військовиків, ну, теж я не пам'ятаю нікого, хто би з того сміявся, так, бо, ну, адекватні люди мають звичку не сміятися з того, що працює. А воно працює, і тому чимало, звісно, вже є досвіду з цього приводу, і неповні 4 роки повномасштабки, ну, люди добрі. Мангали на БМП, ну, вже, я не знаю, ну, треба, ну, постаратися, щоб знайти, мабуть, когось, хто хоча б загалом і цілому не має уявлення, як воно робиться, і вуаля, я потрапив саме з моєю командою, потрапив саме на такого добродія. Отже, командир каже, поїдь там з мангалом, допоможи розібратися суміжникам. Приїжджаю туди до них, екіпаж БМП з, ну, фантастично невдалим, максимально невдалим мангалом. От прям, ну, прям тотальне зло. Настільки зло, що його, коли вантажили на трал, нульовий мангальчик, вантажили на трал, срака відвалилася, і шматками закидали на беху і відправили на бойові. Приїжджаю я на бойові, так, тут над головою гуде, зеленуха вже нормально осипається, осінь. І екіпаж, срака відпала, перед вони вирізали, сітку вирізали одразу, бо їздити, ну, просто неможливо вночі. І приїжджаю і проговорюю з екіпажем, і з'ясовується, що треба перерізати відсотків, ну, 60, мабуть, мангалу. Ну, 50 точно. Так, уявляєте, БМП, обсяг робіт, мангал, суцільний БМП у них працює як таксі, так, тобто не стріляє, а просто там таксі, доставка всіляких корисних речей людей. В підсумку половину треба перерізати. Ми доповідаємо командирам, вони своїм, я своїм.
Вони там між собою проговорюють, командири маю на увазі, і у підсумку кажуть, ну, робіть це там. Ми такі, ну, я екіпаж, мій екіпаж, їхній екіпаж, бойовий. І кажуть, ну як це, ну, роби там, тут гепає, тут гепає, тут гуде постійно. Так, ну як це? Це ж, ну, перерізати мангал, це ж бляха-муха, це ж генератори, це ж болгарки, це ж зварювання, це ж, ну, нормальний обсяг робіт. Кажуть, пропонуємо вигнати, ну, кілометрів 20-30. Ну, навіть не на ту там тилову базу, де вони цей мангал наліпили там нормально кілометрів, так? Прям, ну, нормально за 50. Ні, просто кілометрів на 20-30 відігнатися далі від фронту, виконати ці роботи і загнати назад. Кажуть, ні, робіть це там. От. Я моєму командирові кажу, ну як це, ну робіть це там. Ви ж маєте картину подій на фронті, ви бачите, де ми є, що тут коїться. Ну, генератори, зварювальні, зеленка осипалася. Ну, це якесь знущання, кажу, ну, це виглядає депресивно, тобто, ну, окей, невмирущий я, без питань, але ж, ну, там он ще є трохи особового складу, так? Ну, таке собі задоволення. Ну, там Сашку каже, там заплакана мати, обісрані діти, там суміжники, т-т-т, просять, ну, спробуйте. Спробуйте. Ну, пробуємо. У підсумку, що ми напробували? Напробували так, що, ну, так в середньому виходить, що хвилин 15-20 працюєш, хвилин 40 ти з рушницями стоїш під стовбурами дерев і з цими там чуйками, дзигами, і, в принципі, ну от. Або з 5,45 там якісь там крила намагаєшся відстрелювати. До речі, трохи влучали, бо було видно відблиски, так, от як, ну, метал по металу, але вони все одно летять далі. Або, ну, просто робиш вигляд, що ти в шапці невидимця. І в такому режимі, ну, добрих 5 днів ефективність роботи, ну, колосально низька. От, і, ну, мій командир на це все там дивиться за 5 днів, що там зроблено. Зроблено там, ну, відсотків, я не знаю, ну, може 60 від загального обсягу робіт. Так, і каже, та ні, ну, все, до рота компота. Якщо ви машину не відганяєте, то любіться з нею самі. Все, нас звідти забирають. Ну, а в процесі цих робіт я у екіпажа запитую, а як це, ну, ви примудрилися взагалі зробити такий, ну, фантастично, настільки невдалий мангал, що, ну, таке враження, що просто антимангал.
Ну, де були ваші очі? Вони кажуть, так а ми уявлення не мали, що вони, ну, робили. Просто кажуть, прийшов новий командир, не знати там звідки, на своєму там голому ентузіазмі просто у нас з бойових забрав машину кудись там в тил нормально, так, там, кілометрів там 70. О, зробив на неї мангал, як вони там собі там бачили і розуміли. Пригнав назад, поставив нас перед фактом. Я ж кажу, просто коли його вантажили, срака відпала. І потім, коли спускали, вони вирізали сітку спереду, просто тому що було нічого не видно. Нічого не видно. Я навіть просто там проговорював упродовж цих там 5 днів, що ми там працювали, я проговорював там різні аспекти і рахував, скільки от пального треба, щоб їздити щодня туди-назад там джипами, так, робочими, і скільки би по солярі виходило, просто беху відігнати кілометрів 30 звідти і потім пригнати назад, навіть 50 боксів. Це плюс по солярі. Ну, це наші суміжники, вони працюють на близьких до нас ділянках фронту. Тобто ситуація там відома екіпажу чудово, мені непогано. Там, ну, і екіпаж, і я могли сісти і відігнати ту беху. Чи це ризиково? Звісно, це ризиково. Але день у день, весь день любитися там з генераторами, болгарками, зварювальними, це все більш небезпечно, ніж відігнати беху. Палять машини? Та, звісно, палять. Але шанси, що тебе, ну, під голими деревами вже без зеленки, ну, фактично там спалять, коли над тобою постійно гуде, ну, все одно, <laughs> на моє переконання, вище, ніж ти її вигнав, потім загнав. Так, тобто, ну, і кажу, як ви примирилися? Та вони кажуть, у нас ніхто не запитував. Нас пригнали, поставили перед фактом, і вже коли ми відмовилися їхати на бойові на цій машині, бо, ну, неможливо працювати з цим мангалом. Ми просто відмовилися, от прислали тебе. Тому що от там командир, якому просто наснилося, який з тотально великою долею вірогідності не має за плечима жодної години роботи на БМП, можливо, взагалі на бойових машинах, так, принаймні в якості командира машини чи механіка водія, от наліпив такого, поставив нас перед фактом. Зараз от ми з тобою змінюємо. Так, тобто, по небезпеці тяжкий мінус, по витратах тяжкий мінус, по ресурсах тяжкий мінус. Чому? Тому що вони її гнали в тил, витратили купу ресурсів, людину годин, щоб зліпити оцей мангал.
із якого потім, ну, мінімум 50% перерізається, це знову людина години, це все, ну, переробляти, це завжди, ну, складніше, ніж зробити з нуля. Так? Тобто це треба просто знесли пів мангала і ліпили, що там, ну, встигло, допоки не закінчилась з мого боку та історія, що там далі з цією машиною, я не знаю. Так? Чому? Тому що ніхто не запитав екіпаж. Ну, це їхній там командир, який прийшов і сам не мав уявлення, як воно працює, і не запитав у тих, хто знає. Бо, ну, от, наприклад, я, коли мене це стосується, ну, будь-яка робота взагалі і мангали зокрема. Коли ти приїздиш на якусь машину працювати, завжди життєво важливо задля ефективності роботи брати того, хто працюватиме на цій машині, представника екіпажу, командира, бажано механіка водія. Так? І от ти робиш не так, як хочуть і бажать, уявляють собі там командири, які не знати де, що і як. А ти робиш так, як треба тим, хто на цьому тракторі, конкретному одному, унікальному, поїде на виконання бойових задач. От як їм треба, от вони, я їх беру за руку, вони ходять зі мною і показують пальцем. Треба так, так і так, так і так. Щоби, якщо раптом щось колись перероблятимемо у подальшому, то переробляли по мінімуму. Повторюся, екіпаж може там не знатися на якихось там екстравагантних технологічних новітніх рішеннях. Але коли мова про мангали, які часто густо ліплять просто з огорож якихось недобитих московитами дачних ділянок, так, то там, ну, вибачте, це технології кам'яного віку за великим рахунком. Тобто ці там огорожі, як наліпити, ну, екіпаж знає, механік-водій знає, що йому треба бачити, як він їздить, що він бачить, що йому важливо, що йому не важливо, і як він збирається контужений випадати з трактора. Так? Не знати, який там офіцер, не знати, якими зірками на погонах, не знати там якому, бозна в чому там тилу і де, і що, і як. А знає винятково цей механік-водій, так, у якого нормально контузії за плечима і бойових, і не дуже виїздів, і годин напрацювань. Тому завжди важливо орієнтуватися на тих, для кого ти робиш цю машину, на представників екіпажу. Тих, хто конкретно працює. От, часто є такі представники екіпажів, які вони нібито відповідальні за машину, але вони насправді відповідальні за зберігання. То в таких випадках важливо знаходити тих, хто працює конкретно, брати їх за гудзик, тягнути і щоб вони все вам утверджували задля ефективності роботи. Ресурси, людиногодини, матеріальне, нематеріальне зробили, щасливі, усміхаємось, махаємо руками.
От такі от гаразди. Ну, на моїй пам'яті, ну, це, повторюся, найяскравіший приклад, ну, якогось такого, на мою думку, просто невігластва. Невігластва. Тому що, ну, є ситуації, коли у тебе там бракує ввідних даних, і ти не маєш повноти картини, потім там проходить, можливо, час, ти добираєш якісь дані і розумієш, що насправді рішення, яке тобі там здавалося там неправильним, деструктивним або абсурдним в тій ситуації, воно насправді було найкращим. Ну от наразі по цій ситуації я не уявляю, що таке я маю дізнатися про стан речей там. Ну от чому ми 5 днів туди їздили. Я ж кажу, 15 хвилин працюєш, 45 хвилин чатуєш, слухаєш небо, дивишся, крила, гвинти, дзиги, камікадзе, все на світі. А ми робимо цю срань. При тому, що я ж кажу, сіли, відігнали. По солярі плюс, по безпеці плюс, чого не торкнися, усюди плюси. Ну, отак от, такий от героїзм. Чого чуваки, ну, зварюють, он за пагорбом московити вже ходять пішки, вони тут зварюють там і болгарками працюють. Герої, герої. Такий героїзм від некомпетентності командування. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.